Перший напрямок, про який кожен з нас чув, це сфера штучного інтелекту. AI вже всюди, тож попит на послуги AI спеціалістів шалений. А для нас це зручно, бо можна заробляти з будь-якого місця та у будь-який час. Що ж можна робити вже зараз? Продаж промптів і налаштувань з доходом від 50 до 500 доларів. Вам потрібно створювати готові промпти для ChatGPT, Midjourney або інших AI-сервісів та продавати їх на таких платформах, як PromptBase або у власних соцмережах. Вартість промптів може починатись від 2-3 доларів до десятків. Створюйте промпти для конкретних ніш: дизайн, маркетинг, копірайтинг. Це чудовий пасивний дохід. Створив один раз та постійно отримуєш кошти. Другий напрямок, про який ви вже чули та в якому я особисто знайшов себе, це сфера 3D. 3D-візуалізація зараз на піку своєї популярності. Це стосується будівництва, дизайну інтер'єрів, меблів, техніки, майже будь-якої сфери, де потрібно створити фотореалістичне зображення. Для заробітку онлайн це класний варіант, бо замовлення можна робити віддалено і працювати з клієнтами з усього світу. Після навчання ви зможете створювати та продавати 3D-моделі товарів для замовників, меблі, техніка, декор для сайтів та реклами. Ну а вартість залежить від замовлення. Наприклад, каталог із 10-15 моделей може коштувати від 100 до 500 доларів.
Председатель.